Доброго дня! Ми знаходимося в отелі Eurika, місто Ріміні. Такий в нас номер на дві персони. Ліжка потім розсунемо, тому що е, тут нема двох односпальних. Так, що тут є в номері? Отакий вішачок. Бачите? Далі тумбочки, не тумбочки, такі полички з двох сторін е, ліжка. Таке робоче місто, столик дуже такий гарненький, кондиціонер. Е, казали, що да, дуже гарно працює. Казали, що платний, але оказався, слава Богу, безплатний. Так, фен щось в кімнаті, ну нічого страшного. Далі телевізор, шафа, дуже багато вішачків. Бачите, додатково є подушки, покривала, якщо холодно. Телевізор я вже показала. Так, тут, значить, ванна комната чисто, дійсно чисто. Е, туалет, біде. Ну, в Італії кругом біде є. Умивальник. Е, це от дзеркало. Дивіться, он навіть є віконечко, така форточка провітрюється, слава Богу. Е, така кабіночка душова. Ого, трошки величенька, нормально. То таке от, отака з душем хорошим, там якийсь миючий є. Отут дозатор миючий. Щось у нас тече вода. Ну нічого. То таке от, а хай не економлять. Таке от. А так, робоче місце. Так, кондиціонер гарно працює і балкончик. Так, балкон. Це ж треба якось його тепер. Ці ролети мають підніматися. Ще ми не знаємо як. Ну, коротше, піднімається. Там два стільчика. Боже, якийсь вікна бардак, ну нічого. Таке от, нічого страшного. Е, є навіть вон е, цей з прищепками. О, бачите, вішачок для білизни, і ще є, зараз скажу, і ще прищепки вам повинно бути видно. Що таке, посушити купальники. Ось такий от у нас номер, ну чисто ідеально. Бачите, е, плиточка отака на цьому на полу хороша, хороша. Такий чисто європейський номер, нічого лишнього нема. О, дивіться, ми ще вентилятор, мабуть, можемо включити. Зараз ми попробуємо. Вентилятор. Ану. А вентилятор? О, бачите? Вентилятор включаємо. Це то у нас зараз буде взагалі красота. Коротше, всім задоволені. Все, отакий от номер. Їдьте в Ріміні, нам сподобалось, вас запрошуємо.